Менше доби до старту чемпіонату Європи з футболу. Через загрозу терактів запроваджено надзвичайні заходи безпеки у фан-зонах та на вулицях міст. Як змінився Париж спеціально до Євро дві тисячі шістнадцять, вже на місці з'ясувала Наталя Фібріх.
Перед стартом європейського футбольного чемпіонату місто виглядає більш романтичним, аніж спортивним. Туристи продовжують фотографуватися на тлі Ейфелевої вежі. Футбольних фанатів із різних країн, принаймні досі, порівняно небагато. Однак, попри видимий спокій, країна зіткнулася із серйозною терористичною загрозою. Про це Францію повідомили розвідки цілої низки країн. Однак гості міста небезпеки не відчувають.
Помітно, що дуже багато озброєних армії, поліції, ну, але відчуття особливо якоїсь небезпеки такої немає.
Почуватися в безпеці допомагає новий мобільний додаток, розроблений спеціально під Євро двадцять шістнадцять. От зараз телефон мені показує, що довкола все спокійно. В разі, якщо, не дай Боже, станеться теракт, а телефон повідомить користувачів про небезпеку і розкаже, як треба діяти в даній ситуації. Матч відкриття відбудеться завтра на стадіоні Стад де Франс на околиці Парижа Сан-Дені. Франція зіграє проти Румунії. Ну а українська збірна на своїй базі тренується і готується до першого матчу проти чинного чемпіону світу з футболу Німеччини. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Парижа, Т С Н один плюс один.